Aman yarabbi aman, aman yarabbi aman. İçeride insan vardır hani.
На відміну від Туреччини, Сирії та інших країн, які розташовані в активній сейсмічній зоні та на трьох лініях розлому земної кори, територія України перебуває на стійкій платформі, яка називається «Український щит». Як зазначає географ Тетяна Мартинюк, наші тектонічні плити розміщені в межах східноєвропейської платформи. А як відомо, на такій поверхні відчути потужний землетрус неможливо, а лише легке відлуння поштовху літосферних плит.
А от ця плита, яка принесла скільки шкоди в Туреччині, зрушилась дуже сильно. Ну, прогнозують, що це виміри до 3 метрів, так, іде зрушення в західний бік. Відповідно, ми будемо відчувати, вся територія, вся наша платформа буде відчувати ще після поштовхи, після так називаємо офшори, да, ви будете їх бачити. Але побачимо, наскільки він буде жертвений, да, він буде жертвений, тому що вже ми бачимо чисельність яких руйнувань. Наскільки ми будемо відчувати на території України і Київщини рухи, навряд чи. Навряд чи. Якщо і будуть, то це в межах 3-4 балів.
Відчути коливання можна лише з Закарпаття, адже там постійно відбуваються рухи у складчастій споруді. Але це також залежить, наскільки глибоко відбуваються зрушення плит, адже чим нижче в землі хвиля, тим менше її відчують на поверхні.
На планеті завжди відбуваються землетруси і вулканізм, відповідно. Але є території, де це частіше, є де це менше. Тихоокеанський пояс, там взагалі постійне оце тихоокеанічне кільце, там постійні йдуть зрушення.
Загалом нашим широтам притаманні поштовхи силою 3-4 бали за шкалою Ріхтера. Вони не несуть небезпеки і провокують лише коливання легких предметів у квартирі, а також вікон і меблів. Але якщо підступна стихія все-таки застала вас зненацька, варто знати, як діяти задля збереження свого життя та рідних.
Насамперед ми рекомендуємо не панікувати, тримати себе в руках, якомога більше надати уваги дітям, тому що це така в нас ланка, яка потребує уваги. Також надати допомогу літнім людям, які в поважному віці, можливо, які не можуть вибратися самі із будинку. Якщо це багатоповерхівка, обов'язково потрібно якомога швидше її залишити і обов'язково повиводити всіх дітей та літніх людей.
У разі знаходження на першому або другому поверхах швидко залишайте будівлю та вийдіть на відкрите місце на вулиці, де немає загрози падіння скла чи важких предметів. Наприклад, це може бути стадіон чи дитячий майданчик. А ось якщо ви перебуваєте на поверхах вище, негайно залишайте кутові кімнати. Далі перейдіть в отвори внутрішніх дверей і тримайтеся подалі від вікон і меблів.
Можна залізти під міцний стіл або під ліжко. Коли Рух земної, коливання земної кори закінчилося. Треба оцінити ситуацію. Якщо ви не застрягли, вас не завалили, необхідно якомога швидше покинути потім цю будівлю, бо через певний час можливе знову повторні коливання.
Важливо не бігти до сходів та ліфту, а покинути будинок швидко, але обережно. Також остерігатися уламків, електродротів та інших джерел небезпеки. За можливості не користуватися автомобілем, а пересуватися пішки. Головне – не панікувати та тримати себе у руках. Любов Геращенко, Олександр Куга. Спеціально для «Еспресо. Біла Церква».